двадцять другого грудня на базі Коростенського центру професійного розвитку педагогічних працівників розпочався перший етап міського конкурсу добрих практик освітян Житомирщини «Сучасна освіта дві тисячі двадцять шість».
Конкурс добрих практик – це традиційний щорічний педагогічний захід. Організовується він Житомирським обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти спільно із громадами. На конкурс педагоги подають свої напрацювання, розробки. Це методичні, практичні посібники, порадники, збірники задач, вправ, також різні електронні ресурси. Сьогоднішній конкурс подано близько ста робіт, третина із них попередньо визнані переможцями. Наразі триває перевірка робіт на унікальність, на плагіат. Також перевіряються роботи, і роботи переможців будуть презентовані на обласному етапі даного конкурсу.
Педагоги закладів середньої освіти презентували власні напрацювання, які відповідають викликам сучасної освіти.
Від цієї виставки хочу сьогодні отримати задоволення, задоволення від того, якими методиками ви збагатилися і сьогодні продемонструєте на сьогоднішній виставці. Я її згадую під старою назвою як виставка передового педагогічного досвіду. Зараз вона має іншу назву – виставка добрих методик. Зміни, такі зміни відбулися, але суті це не змінило. Сьогодні, колеги, ви, ваші трудові колективи, ваші педагогічні працівники в складних умовах, коли лунають тривоги, коли ви змушені між тим, як провести урок, ще й думати те, як швидко вивести дітей з школи, сховати їх в укритті, ще думати про те, якими методиками на сьогодні володіти для того, щоб учні максимально змогли засвоїти навчальний матеріал і, відповідно, продемонструвати гарні е, свої здобутки в освіті. Тобто, як на предметних олімпіадах, на зовнішньому незалежному оцінюванні і так далі, на предметних конкурсах і інше. Дай вам Бог сили, натхнення творити, творити для наших дітей.
Незважаючи на складний стан, уже неоднорічний, на жаль, стан, воєнний стан, наші педагоги об'єднуються, їх об'єднує саме педагогічна виставка. Об'єднує тих педагогів, які рухають сьогодні освіту вперед. Тому що вони не тільки використовують інноваційні технології, не тільки своїм прикладом мотивують учнів до навчання, але мотивують і своїх колег, мотивують рухатися вперед, жити і розвиватися.
Тому хочеться побажати вам, щоб і надалі ось цей творчий запал не погасав у вас, щоб ви поширювали його і запалювали ним своїх колег, своїх керівників, рухали їх уперед до майбутнього.
Представлені на конкурсі напрацювання не залишаються лише у межах одного закладу. Кращі практики масштабуються та стають у нагоді іншим педагогам громади.